На Київщині правоохоронці затримали небезпечних рекетирів. Злочинці займалися вимаганням грошей.
Преступный умысел был направлен на поиск обеспеченных граждан.
У приміщенні, де жили рекетири, силовики знайшли боргові розписки та кредитні картки потерпілих. В міліції кажуть, аби отримати гроші, злочинці жорстоко били своїх жертв.
Нами задокументирован факт похищения двух граждан. В результате нанесения тяжких телесных повреждений один из потерпевших полгода находился в коме.
В будинку зловмисників знайшли чимало зброї та набоїв. Виявилося, що ватажок угрупування з Донецької області.
Лидером данной группы является бывший профессиональный спортсмен, который сплотил вокруг себя еще двух членов данной группировки.
На сьогодні відомо про двох потерпілих від рук бандитського угрупування. Але правоохоронці впевнені, що жертв більше, тож звертаються до громадян, які постраждали від рук цих злочинців. Телефонувати до міліції за номером, який ви бачите на екрані.